Спеціальна техніка, купа робітників розпочали ремонт на вулиці Генерала Свободи. Стан вулиці довгий час просто вражав. Яма на ямі, проїхати було просто неможливо. Дорогу на цій вулиці можна спокійно віднести до десятка найгірших у місті.
Тут дуже був проблемний участок, він в жахливому стані перебував. Це заїзд з Минайської на восьме березня до гімназії.
Одну величезну яму на початку автошляху залатали ще минулого місяця. Як і обіцяли, взялись латати й іншу частину. Дорога важлива. На в'їзді в місто та й поряд два навчальні заклади – супермаркет, спортзал.
По цій вулиці було багато звернень, тому що попередньо відрізок по Можайського ми зробили, але цілий мікрорайон все рівно тут залишався замкнутим, тому що інакше люди мусили по, об'їжджати по Грушевського на восьме березня через світлофор, там пробки створювалися в години пік. А тепер з Минайської зразу можна буде заїжджати, і люди зможуть без проблем добиратися додому.
Проблема на вулиці не тільки в тому, що великий рух псує асфальт, тут відсутня зливна каналізація. Та й з цією проблемою вирішили розібратися.
Зараз проводиться поточний ремонт вулиці Генерала Свободи із влаштуванням водовідведення. Тому що, бачите, тут немає водовідведення і це, це перехрестя, воно за того пошкоджується асфальтобетонне покриття. Ми тут будемо працювати, напевно, цей цілий тиждень, тому що це трудозатратна робота.
Оновити дорогу на Генерала Свободи обіцяють до кінця цього тижня.